Що стосується дошкільної освіти в місті Івано-Франківську, жоден обласний центр, я підкреслюю, жоден, не може похвалитися нашими здобутками щодо розвитку дошкільної освіти. Я чітко сказав, нашими здобутками. Це є спільна позиція моя, виконавчого комітету і ваша. Це є спільна позиція громади. На сьогоднішній день біля дев'яноста відсотків дітей охоплені дошкільною освітою. Е, і зараз ми інтенсивно будуємо дитячі садочки. І дасть Бог, в цьому році буде здано в експлуатацію, введено в експлуатацію дитячий садочок в Хриплині, дитячий садочок в Вовчинцю і дитячий садочок на Пасічній. Коли відкриється садочок в Вовчинцях, то навантаження садочків, які там є, на Каскаді, на Позитроні і в районі Хоткевича і так далі, вони розвантажаться, тому що люди не будуть вести вже своїх дітей в місто. Те ж саме стосується Хриплина, якраз район Мазлів.